Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій. Вітаю всіх у літургійний спомин святого Франциска Асизького. Так, це патріарх францишканізму, великий святий, властиво, на його основі, на фундаменті цього святого Христос будував такий великий рух, який називається францисканізм, який приніс таких великих святих католицькій церкві, як святий Бонавентура і, зрештою, отець Піо. Отець Піо. Отже ж, мандруємо з отцем Піо дальше дорогою святості, дорогою до неба, так? І наступну пораду отця Піо до нас з листів, з його кореспонденції з Рафаліною Чераззе. Так, отець Піо записав ось так. «Помагайте собі в тому часі найкращою лектурою побожних книжок». В якому часі? Мабуть, в тому часі, коли вона переживала певну духовну боротьбу, так, ну, властиво, духовні книги ми повинні постійно читати. Так, кожен християнин, який хоче зростати в досконалості, в духовному житті, повинен мати в себе вдома добру духовну бібліотеку. Прагну, щоб в кожному часі їх читали, бо така лектура є виразним їжею душі. Отже, духовна лектура є їжею душі. Так? Постійно ми маємо цю лектуру на розарії з отцем Піо. Хоча б, наприклад, сьогодні святого Франциска. От є на українській мові твори святого Франциска, видані отцями-францисканцями в Тернополі. Чому би не мати ось таку чудову книгу в себе? Або також мали тепер спомин святої Терези від Дитятка Ісуса. Тим паче, що цей рік є ювілейним, 150 років з дня народження святої Терези, та 150 років. Отже ж, маємо і «Історія однієї душі». Чому не мати такої книги і не читати? Це є класика католицизму, так? Це є те, що нам дуже-дуже і потрібно. Отже, книжки дуже допомагають поступати на дорозі досконалості і на загал не менше, ніж молитва і свята медитація, каже отець Піо. Отже, отець Піо був великим, отець Піо був також не тільки великим молільником, але також він практикував це в своєму духовному житті, віддавався читанню. Отже ж, молитва, медитація і читання духовних книжок.
Знаємо, що святого Ігнатія Лойолу читання духовної літератури допровадило до того, що він вирішив стати на дорогу Господню і також заснував чин єзуїтів пізніше. Отже, так в молитві, як і на роздумуванні, то ми кажемо до Господа, а під час святої лектури Бог говорить до нас. Так? На молитві і на медитації ми говоримо до Господа, а під час святої лектури Господь говорить до нас через своїх святих, так, якщо зрештою читаємо. Добре читати добрі святі католицькі книги також. Старайтеся найкраще, як вмієте, чинити скарб з тих святих лектур, а швидко відчуєте віднову вашого духа. Отже, якщо відчуваємо оспалість, відчуваємо десь якесь пригноблення, відчуваємо, що не відчуваємо поступу в духовному житті, так само означає, можливо, потрібно використати ці середники, так, якусь добру, добру лектуру почати читати. Каже отець Піо, ще раз собі це скажемо. Старайтеся найкраще, як вмієте, чинити скарб з цих святих лектур і швидко відчуєте віднову вашого духа. Отже, поручаю вам цю лектуру, з якою я користаюся, святого Альфонса Марії де Лігуорі також поручаю, такого дуже корисного автора. І там віднайдете дуже-дуже багато, <clears throat> як каже отець Піо, спрямуючи ці слова до Рафаїліни Черази, але також і до кожного з нас, поживу для своєї душі. Амінь.